Тютюн Orwell.
Ну, обидва смаки дуже класні.
Кисленьке, ну не дуже кисле.
Розіграш, друзі, зробимо. На курі в голову такий боксик вони відправили. Ну,
Курювало прям нормально, дійсно варення якесь зі сливи.
вітаю, друзі!
Всім привіт!
Ви знаходитесь на каналі Hookah Trouble, і у нас свіженький, свіженький випуск, але трішечки запізнилися ми з смаками, вони вже є у нас давненько. І що сьогодні ми будемо розповідати?
Сьогодні такий міні-огляд буде на колаборацію кальянів Embery і, ну, тютюн Orwell.
Ну, вони ж не тільки кальяни роблять, Embery.
Ну, взагалі, типу, Embery, так.
Ну, бренд Embery. Embery це відомий бренд, до речі, ми куримо завжди на Embery, в принципі.
Ну, да, Embery на Embery зараз буде.
Ну да, це ми полюбляємо таке. Бренд класний. Ну, ми розповімо, побалакаємо трішечки. Коротше, перед цим підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі, тому що буде цікавий, цікаві смаки, хоча й мало, але цікаво. Коротше, поїхали.
Так, сьогодні у нас на огляді, даже не на огляді, всього два смаки вони випустили. Це гранат вишня.
Гранат вишня. І зараз ми вже їх так курили і зараз куримо.
І ось цікавий дуже смак сливовий джем.
Обидва смаки дуже класні. От реально, одразу вам такий спойлерочок. Дуже класні обидва смаки. Ну, мені дуже зайшли обидва смаки. Ну, все, виключаю відео, типу, вже, в принципі, <laughs> все розповіли.
Ну, все понятно. Вони зробили в легкій, в середній і в важкій лінійці. Ну, у нас гранат вишня в середній, а ось сливовий джем в стронг лінійці, то прям було дуже так нелегко, да.
Так. Ну, міцно. Міцно було.
Гранат вишня. Вишню я взагалі щось не дуже полюбляю останнім часом, ну, щось так. О, я більш відчуваю взагалі таку кислинку граната. Вишню взагалі не чую. Ось, типу, не знаю, можливо, щось. Ну, ми другий чи третій раз вже куримо, то тільки гранат.
Ну, взагалі, а смак взагалі як тобі? Саме оціночка по 10-бальній.
Ну, більш сливовий джем сподобався. Не знаю.
Ні, та подожди, та почекай.
Да.
А оціночка по 10-бальній по цьому смаку у вас?
По десятибальній, ну, нехай буде 6. Ось так. Типу, непоганий смак, прикольний. Якщо хочеш щось кисленьке, ну не дуже кислий, до речі, смак.
Ну, я б сказав, так, він не кислий. Мені відчувається і гранат, і вишня, не знаю, мені смак подобається, класний. Ось цей такий ось присмак гранатової кісточки відчувається дуже хорошенечко.
Ну, ось гранат відчуваю, блін, дуже.
Гранат дуже класно відчувається. Середня ось лінійка по міцності. І, до речі, він так не гірчить, не б'є по горлу, але на курі в голову такий є відчуття таке приємне, да?
Ну, ось що плюс, що плавний накур. Немає такого, що неможливо навіть тягу зробити.
Да, от середня лінійка взагалі класна. Те, що, ну, в принципі, треба... Хоча, до речі, ми курили її, так скажемо, з такими людьми-новачками, яким подобається легкий, то вони казали, що міцно.
Ну, так.
Типу, міцно, міцно для них було.
Мені, в принципі, заходить міцність те, що треба для середньої, якраз така плавний накур, реально.
Ну, Orwell вже ж давно сама компанія, фірма, то вони вже, мабуть, навчилися робити.
Та так, вони навчилися. <laughs> Я пам'ятаю їх, коли ми ще років два назад курили, коли вони тільки-тільки запускалися.
Ну, це, да.
І пам'ятаю, що у них там і з аромками проблеми були, коротше, і з міцністю таке щось. Але зараз вони роблять круто, мені подобається. І тим паче, я б назвав Embery, ну, це такий бренд європейський вже якийсь.
І багато колаборацій. Ну, так, кальяни є в Європі.
Це кальяни.
До речі, взагалі ніяких колаборацій з кальянами ще не було. Це, мабуть, взагалі перше.
Чо, ні, у когось було? Ти маєш на увазі тютюн і бренд?
І кальяни якісь, да.
Ну, не пам'ятаю, чесно, мені здається, якісь були. Якщо ви пам'ятаєте, а ну-ка бистренько, ну, в коментарі спустіться та напишіть, з ким були колаборації от з кальянних брендів. Мені щось здається, з кимось були, тому що щось таке ось.
А, можливо, карма. Все понятно. Карма була.
Теж два смаки вроді у них було.
Карма, та, мабуть, чи 3, чи 2. Ну, їх зараз взагалі немає.
Щось.
Ну, блін.
Ну так, це лімітка була. Фасовка, до речі, є ось і 100 грамів, і 50 грамів маленькі.
І там велика також, 200 чи 250 також є.
Да, і контейнерочок є. Я ставлю цьому смаку ось балів 8 з 10. Мені дуже сподобався. Єдине, що ось по вишні, відчувається вона не так яскраво, я згоден, але мені гранат більше так бере на себе. Але, ну, коротше, ось така оціночка. Ось взагалі, чому ми вирішили, ну, зняти, що вони нам взагалі відправили такий боксик вони відправили. Ну, він такий простенький, в принципі, були два смаки 100 грамовки. Така коробочка, ну, виглядає прикольно, ну, це зрозуміло, що ми викинемо її.
Ну, прикольно. Нічого такого, так, да.
І ще в боксики було,
Ось це, мабуть, на це і витратили всі кошти. Ось, ну, блін, ну круті мундштуки, блін, да.
можливо, мундштучки там, такі персональні мундштуки, зроблені з такого, ну, таку канату, типу маленького, маленький такий канатик, прикольний, до речі, якісний такий на відчуття.
Блін, оце прикольний. І це брелок, що тут, гранат і слива?
Вишня.
А, гранат вишня, а я думав там два.
І такий брелочок. Це лайк, однозначно лайк за такий мундштучок. Приємно, нам дуже дякуємо. Але це, ну, не думайте, що це підкупка якась, що ми так кажемо про смаки. Ні. До речі, я думаю, вже ви, в принципі, курили, можливо, ці смаки, тому що вже місяць пройшов точно від випуску смаків, і думаю, вже хто хотів, той і скуштував.
Наступний смак у нас сливовий джем. Вони відправили нам в стронг лінійці. Блін, прям дуже важко було. Ось накурювало прям нормально, хвилин, мабуть, перші 20.
Ну,
Прям так нормально накурило.
Ну, прям важкий був.
Да. Ну, потім, ну, легше, зрозуміло. Ось сливовий джем прям топовий. Я сливу взагалі не знаю. Взагалі, мабуть, дуже давно курив. Ось це мені прям дуже зайшло.
Взагалі, згоден, що слива – це смак такий специфічний, і головне його зробити якісно, тому що я теж, до речі, сливу курив дуже мало де.
Ну, взагалі, багато хто робить сливу, ну це, мабуть, така прям то, що сподобалося.
Є.
Ось вони і пишуть. Терпкий солодкий смак варення зі сливи. Ось прям дійсно варення якесь зі сливи.
Так,
Трішечки солодке, да, прикольно.
згоден, так. Відчувається дуже класна слива, така солоденька вона слива. Не прям така якась, ну, свіженька з дерева, а така солодка.
Більш на чорнослив щось таке подібне так було.
До речі, так, є такий теплий смак, я б не знаю, як навіть відчувається, знаєш, якось реально завари собі чайку і чорнослив такий чорнослив кушаєш такий, і от чайочок попиваєш.
Ну, то там.
Відчуття класні, смак прикольний, я б навіть йому поставив, от як цей сливі, от 9, та напевно навіть 10 балів, тому що слива реально топова.
Ну, мені прям да, мені також. Мені аж цікаво покурити її саме в легкої лінійці. Ось там, мабуть, ще буде більш яскравий. Ну, чомусь так здається.
Ну, тому що реально, перші, до речі, 10-15 хвилин така міцність була, ух, прям така. Ось ми, в принципі, міцний та куримо, але така міцність десь, ну, 9 з 10 балів відчувалася.
Ну, то прям, блін, дам.
Прям дуже міцний, і він, якщо ми беремо порівняти його з середнім, то там прям він такий аж, ну, він наполовину важчий від середнього, тому що якщо середній він накурює так плавно, то там навіть тягу зробити важко було. До речі, теж не пам'ятаю.
Сливовий чай. Сливовий чай то 4,20 був.
Ну, то легка лінійка.
Ну да.
То легка. А у Chiefs він міцний?
Ну так ось, да, міцний.
Міцний.
Ну, мені тут більш сподобався. Ну, там, по-перше, слива просто. Тут більш як реально варення якесь солодке.
Тут реально класний смак. Давно я такий не куштував. Дуже був дуже приємний. Був приємно радий, що він дуже влучив. Ну, в них вдалося це зробити. Ну, розіграш, друзі, зробимо. Чому б і ні, дамо можливість, якщо в нас вони ще будуть, смаки ці новенькі, дамо вам скуштувати. Ну, зазвичай 3 місця і 3 баночки відправимо нових смаків, якщо вони будуть. А умови, як завжди, простенькі. Лайк цьому відео, підписка на наш YouTube канал і обов'язково коментар під цим відео, і все, ви приймаєте участь. І не забудьте підписатися на наш Instagram, бути підписаним на нього, тому що там буде анонс розіграшу. А ось такі умови, як завжди, простенькі, тому пишіть, приймайте участь.
Хочемо вести якусь рубрику цікаву, новеньку, про міксологію, про мікси. Та не просто, щоб ми свої мікси робили, а щоб ми робили ваші мікси, якісь, які вам хотілося б втілити, і щоб ми розповіли про них, а можливо і додали щось свого новенького. Тематика хочемо зробити зараз літо, тому хочемо, щоб ви написали, які літні мікси ось ви плануєте курити, або хотіли покурити, з чим у вас асоціюється літо, і хочете поділитися своїми міксами з нами, а ми вже розповімо про них людям. І обов'язково буде тут коментар, хто написав цей мікс, і будемо бачити конкретну людину, яка цей мікс, яка нам написала, і ми вибрали його. Тому, якщо у вас є такі ідеї, то обов'язково пишіть, ми їх втілимо, покуримо, розповімо і хочемо таку рубрику спробувати зробити. Ось так.
Мабуть, буде асоціація там кавун з динею, це є літо.
Все сказали, що хотіли. Я ставлю насамперед цим міксам, цій взагалі колаборації, вперше смакам, 10 з 10 балів, от реально.
Ну, 10, да.
Тобто, ну, сама колаборація, ну, типу, вони зробили такий дизайн, в принципі, до речі, схожий на Embery по стилю.
На М, да.
Тому, ну, якщо оцінювати смаки, мені в цілому подобається. І вони ще могли, знаєте, що зробити? А кальян би випустити. Мікс. Такий кальянчик, Embery, Orwell, такий да.
З гравіруванням Orwell, да. А можливо і буде.
А можливо і буде, і, можливо, гравірування б там Hookah Trouble було б десь присутнє, можливо, відправка б нам була якась цікава. Це було б класно, це реально було б топчик. Ну, можливо, все буде далі. Далі буде. Тому що мені кальяни подобаються від Embery, вони класні.
Ну, стільки шланги іноді випадають, ну то таке.
Я б, до речі, ось ми Embery куримо на такому середньому, я б хотів би ще собі маленький такий, поменше.
О, ну це тут на столі б стояв би, мабуть.
Ну, такий маленький, переносний, щоб прикольно. Типу, у них є такі маленькі та класні кальяни.
Ну, да.
А будемо з вами прощатися, будемо скоро, в принципі, з вами побачимось вже. До нових зустрічей.
Так, до нових зустрічей.